Сьогодні я буду малювати молоток у програмі Inkscape. Це справді дуже хороше, безкоштовне програмне забезпечення, яке за можливостями може конкурувати з Adobe Illustrator. Посилання на Inkscape я залишу в описі. Це моя перша спроба намалювати щось у векторі та показати вам, як працювати в програмі. Насамперед я виставляю допоміжні лінії. Завдяки ним ми зможемо краще орієнтуватися у формах, шейпах, які будемо створювати за мить. Зараз мені потрібно розмітити лінії, де будуть насічки на рукоятці, а також окреслити форму ручки молотка. На цьому етапі це дуже важливі елементи. Тепер малюю перший елемент – рукоятку молотка за допомогою інструмента перо. Його можна викликати з клавіатури клавішею B англійською розкладкою. Поки що я малюю приблизно, пізніше буду вирівнювати за допоміжними лініями. На цьому етапі важливо якомога точніше потрапити у потрібну форму, а потім уже підправляти і вирівнювати. Зараз з'єднуємо контур і починаємо його вирівнювати. Як бачите, загалом усі контури зараз мають гострі кутові вузли. Щоб їх згладити, я беру інструмент виділення. Його також можна викликати гарячою клавішею S на клавіатурі і починаю вирівнювати контур за допоміжними лініями. Тут я, в принципі, поставив два зайвих кутових вузли, але це не критично. Я додаю ще одну допоміжну лінію, вирівнюю один кутовий вузол, а інший непотрібний. Просто видаляю. Зверху трохи підрівнюю вузли і переходжу донизу.
Тут мені потрібно натиснути на кутові вузли, щоб перетворити їх на гладкі, і далі вирівнюю форму по напрямних лініях. Не завжди виходить зробити рівно з першого разу, тому інколи потрібні кілька спроб. Якщо щось не вдається, завжди можна скасувати дію комбінацією контрол плюс Z. Потім я перевіряю під лупою всі найважливіші елементи і рухаюся далі. Тепер малюємо наступний елемент – металеве продовження ручки. Роблю це також інструментом перо. За потреби виставляємо допоміжні лінії, наближаємо зображення коліщатком миші і розставляємо точки, шейпи. Важливо робити це якомога точніше і не виходити за межі форми. У нижній частині програми ми можемо вибирати колір. Далі малюємо елемент ударної частини. Для цього використовую інструмент прямокутник. Його можна вибрати на панелі інструментів або натиснути гарячу клавішу R. Потім натискаємо на сам прямокутник і збоку робимо заокруглення кутів, згладжування. Тепер, коли ми зробили перший елемент ударної частини, потрібно намалювати саму ударну частину. Для цього використовуємо вже знайомий інструмент перо. Тут робимо все так, як на нашому скетчі. Просто обводимо від руки, а вже потім підберемо колір і згладимо форму.
Також важливо стежити за тим, у якій послідовності лежать шари, щоб нічого не переплутати. Після того, як я все вирівняв, починаю підрівнювати саму ударну частину. Роблю це інструментом виділення, натискаю на кожен кут, який хочу зробити м'якшим, і підганяю форму під напрямні лінії. Головне на цьому етапі – намагатися не залишати багато гострих кутів. Цей етап можна вважати завершеним. Тепер за допомогою інструмента коло я намалював коло, щоб зобразити насічки. Далі я відкрив меню «Зміни», «Клонувати», «Створити мозаїку з клонів». І у вкладці «Зсув» буду робити клони, щоб отримати ряд насічок. Добре, тепер потрібно так само зробити з усіма іншими рядками. Також я використовую контрол плюс C та контрол плюс V, щоб робити дублікати, а вже з них створювати клони.
Коли все готово, за допомогою виділення та комбінації контрол плюс G об'єдную всі елементи в одну групу. Зараз у нас останній етап. Я хочу зробити градієнт на ручці і подивитися, як він виглядатиме на інших елементах. Беру інструмент градієнт, його можна викликати гарячою клавішею G, і проводжу градієнт справа наліво, щоб оцінити результат. Далі змінюю колір на червоний і дивлюся, як це виглядає. Також перевіряю, як буде виглядати градієнт на рукоятці. Але виходить не дуже красиво. Мабуть, залишу її без градієнта. Спробуємо зробити градієнт на ударній частині, але, схоже, градієнт залишу тільки на цьому елементі.
Тепер ще раз перегляну все зображення, щоб переконатися, що немає зайвих деталей. О, здається, тут є непотрібна крапка, там її також потрібно прибрати. Думаю, на цьому все. Дякую за перегляд.